У Івано-Франківську відбувся турнір на честь волейболіста Миколи Петровича Ковальчука. На початку листопада спортсмену виповнилось 70 років. Це вже другий турнір, проведений на честь ювілею ветерана спорту. Організатори змагань – Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту та волейбольний клуб «Будівельник».
Наш волейбольний клуб вже існує більше 10 років. Він об'єднує ветеранів нашого міста в категорії від 40 років і старші. От. І враховуючи те, що найстаршим членом клубу у нас є Микола Петрович Ковальчук, і ми скористалися тим, що 2 листопада йому виповнилось 70 років, і вирішили через клуб, через міський спорткомітет вшанувати його ювілей. Запрошені ветерани міста від 40 категорій від 40 років і старші. Вони об'єдналися в три команди, а конкретно це міський ветеранський волейбольний клуб «Будівельник», команда фірми «Івано-Франківськбуд» і така збірна будівельної галузі профспілкової. От, чому ми вшановуємо так Миколу Петровича? Тому що вся його трудова і спортивна діяльність прийшла у нас на Прикарпатті. Нам приємно, що більше 50 років він весь вільний свій час віддає спорту. Він дуже любить волейбол, тому любі змагання міські, обласні за участю ветеранів він безпосередньо приймає участь. За це його шануємо, честь йому і слава.
Справді, як видатного спортсмена Миколу Ковальчука оцінили саме на Прикарпатті, де він мешкає вже дві третини свого професійного та спортивного життя.
Я приїхав ще в місто Станіслав в 60-му році по направленню в філіал інституту Діпроміст. І мене заінтересував, я вже грав в волейбол в технікумі, в інституті. А мене заінтересував волейбол як вид спорту давно вже, ще з школи. І так сталося, що я попав в авангард до дуже приличного Євгенія Семеновича там, Кузенка, тренера. І грав за збірну міста, грав за збірну області по авангарду. Потім оставили мене тут і в військовій частині служити. Грав за збірну нашого дому офіцерів. Ну і потім знов за авангард. І далі займаюся як ветеран. Поміг організувати, будучи заступником мера, організувати наш спортивний клуб «Будівельник».
І зараз стараюсь регулярно займатися волейболом в тому віці, в якому я є, і як це мені дозволяє моє здоров'я.
Микола Петрович – взірець для молоді. Незважаючи на вік, волейболіст є постійним учасником змагань, наставником для початківців та молодших за віком спортсменів, в тому числі ветеранів волейболу. Миколу Ковальчука поважають у місті та області.
Миколу Петровича прийшли привітати обласна рада, управління у справах сім'ї, молоді і спорту обласної адміністрації. Відчуваємо, що якась нагорода є від міського голови. Ну, само собою, його найбільше поважає міський спортивний комітет. Є наші нагороди клубу нашого.
Такі турніри проходять у святковій атмосфері з відчуттям здорової конкуренції та гордості за видатних спортсменів краю. На базі допоміжних шкіл навчально-реабілітаційного центру Івано-Франківська відбулись два етапи турніру зі швидких шашок серед дітей з обмеженими фізичними можливостями. У змаганнях, які організував Івано-Франківський міський центр «Інваспорт», взяли участь 40 дітей. Перший етап відбувся в середині місяця на базі школи, що на вулиці військових ветеранів. Керівником заходу та безпосереднім тренером була Ольга Балтажи. Другий етап змагань зі швидких шашок проходив у допоміжній школі, що на вулиці Хоткевича.
В школі номер 1, яка знаходиться по вулиці Гната Хоткевича, в навчально-реабілітаційному центрі проходять змагання швидких шашок. В цих змаганнях приймають участь діти з обмеженими фізичними можливостями. Це є другий етап змагань з швидких шашок. Керівник сьогоднішніх змагань Палагіцький Василь Іванович, який займається з тими дітьми тут на базі цієї школи.
Діти підготовлені до змагань, бере 26 учасників в змаганнях. Поділили на 4 групи. Дівчата старші, хлопці старші, хлопці молодші і дівчата молодші грають. Ну, у нас це традиційні змагання, це вже проводиться багато років. Кожного року в листопаді місяці проводилося. В один час проводили десь у грудні до Дня Миколая, тепер в листопаді вже років 6. Ну, так, діти хочуть грати, вони тільки питаються, коли змагання.
Серед активних шашкістів Василина Аннюк, яка робить успіхи і в інших видах спорту. А шахи та шашки, зазначає дівчинка, це розвиток інтелектуальних здібностей та здорова конкуренція.
Мені дуже подобаються ці змагання, а люблю їх, тому що я розвиваю свою думку. Я хотіла би ще сильніше грати і конкурента сильного мати.
Сильніші конкуренти для юних шашкістів та призери навчально-реабілітаційного центру за підсумками двох етапів відібрані до участі у фінальному турнірі, який відбувся 22 листопада. Результати фіналу у заключному випуску осені. Окрім того, дізнавайтесь про головне у спорті міста за наступний тиждень. До наступної зустрічі!
Шановні глядачі програми «Ivano-Frankivsk спортивний». З початку зими у періодичності виходів спортивних новин відбудуться деякі зміни. Протягом кількох місяців випуски програми за певних обставин будуть транслюватись вдвічі рідше. Однак і таким чином ми продовжимо інформувати вас про головні події спорту у Івано-Франківську. Побачимось!